США відправили Україні близько 20 ракет «ATACMS». Одна із умов надання – невикористання їх для атак на території Росії. Про це повідомляє видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на двох західних посадовців. Цитую: «Після численних повідомлень про те, що було прийнято рішення про постачання зброї, її доставка здійснювалася в таємниці через побоювання, що вона може бути атакована Росією під час ввезення в країну. Крім того, Україна хотіла спробувати застати росіян зненацька. Два західних чиновника заявили, що США відправили близько 20 ракет в Україну. Ракети «Атакамс», надані українцям, за словами офіційних осіб, є касетним боєприпасом дальністю 165 кілометрів, який розкидає 950 маленьких бомб, здатних завдати шкоди на великій території. Зброя такого типу заборонена міжнародною угодою, яку Сполучені Штати не підписали. Цитую, наразі не зрозуміло, наскільки ця ракетна система змінить ситуацію на полі бою. Інша зброя, надана Заходом, в тому числі танки, забезпечила лише незначну перевагу в війні, яка затягнулася на довгі місяці. А версія ракети, надіслана Сполученими Штатами, остання велика система, яку Україна хотіла отримати від США, має обмежений радіус дії. Водночас офіційні особи заявили, що її достатньо, щоб досягти майже всіх основних баз, які Росія використовувала для повітряної підтримки і постачання своїх військ в Україні. Однією з умов, поставлених перед українцями, є те, що ATACMS не можуть бути використані для нападу на російську територію, сказав один із чиновників. Головнокомандувач Залужний вже показав ATACMS в роботі. В ніч проти 17 жовтня Сили оборони України вперше застосували ракети «ATACMS». Сили спецоперацій повідомили про ураження аеродромів тимчасово окупованих Луганську та Бердянську. Операція «Драгонфлай» – політ дракона, внаслідок якої знищено 9 гелікоптерів, пускова установка ППО, спецтехніка та склад боєприпасів, а також пошкоджені злітні смуги. Куди ж тепер дістануть ЗСУ? В мережі з'явилася відповідна карта. Це Чаплинка, де знаходиться 3 одиниці К-52, 2 одиниці Мі-24 та 1 Мі-8. Гвардійське з 5 одиницями Су-24М, 5 одиниць Су-27, а також Котовське, Саки, Кача, а також Севастополь, де знаходяться позиційний район російського ППО, один сторожовий корабель проєкту 1135, один ракетний корабель проєкту 1239, 3 БДК проєкту 775, один БДК проєкту 1111 Іван Грен і один підводний корабель типу «Варшавянка». Крім того, у списку Бельбек, Сімферополь, Кіровське, Феодосія, Керч, Стрілкове та Джанкой.
Натомість окупанти миттєво злякалися атакамсів і вже намалювали свої карти, куди можуть дістати ракети. Навіть попри те, що атакамсами Україна не збирається бити по Росії, росіяни все одно готуються отримувати сюрпризи і на своїй території. На відміну від всіх інших видів озброєнь, про передачу яких Сполучені Штати заявляли заздалегідь, ATACMS залишили в секреті. Хоча до переліку військової допомоги вони потрапили ще 21 вересня, в той день, коли президент України Володимир Зеленський був із візитом у Білому домі. В пакеті допомоги вони фігурували під дещо розмитою назвою «касетні боєприпаси». Це було зроблено для того, щоб росіяни не встигли підготуватися і перевести свої логістичні центри глибше в тил. По суті, передані боєприпаси і є касетними, просто летять на 165 кілометрів. Це більш стара модифікація ATACMS, що має назву «Атам». Представниця Ради нацбезпеки США Едріан Уотсон заявила, що вони посилять можливості України без ризику для американської бойової готовності. Адже касетні боєприпаси, які заборонені міжнародними конвенціями, США не використовують. Щодо України, кажуть, хай Київ сам вирішує, як звільняти свою землю. Кількість переданих Україні ракет американські ЗМІ характеризують як невелику. У Пентагоні поки відмовилися від уточнень, чи планують передавати ATACMS знову. Отакі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.